Почалася асамблея з жвавого обговорення питань щодо обрання нового голови та ротації членів виконкому. Яким би склад не був, основна проблема – фінансування олімпійських видів спорту.
Взяти з бюджету гроші, знайти їх у бюджеті області, так як це було раніше, їх просто немає. І не буде. Тому в якійсь мірі, я думаю, це правильний сьогодні хід і то, що бізнес повинен області Житомирщини попрацювати на спорт і на молодь області.
Присутні в залі гостро обговорювали питання щодо виходу членів виконкому зі складу обласного відділення НОКу. Частина з них завчасно написала заяви про відставку, як і колишній очільник відділення Сергій Рижук. Нині в складі виконкому НОКу шестеро обраних членів і новий голова Олександр Оніщук, який очолює обласну організацію роботодавців і підприємців. Свою роль в НОКу він бачить перш за все як успішний менеджер.
Я иду не как чиновник сюда, вот я просто для себя говорю, а иду как менеджер. То есть я понимаю, что нужно бюджет определенный, и этот бюджет должен быть абсолютно отличаться от того, который вы озвучили сегодня, там 100 тысяч, это вообще не бюджет. Я тоже понимаю это прекрасно. Из-за того, что я голова городской организации работодавцев підприємців, вот, у нас около там, более там, 52 организаций, которые сегодня работают и создают рабочие места. Естественно, мы будем привлекать, я лично буду привлекать тех людей в Олимпийский комитет, чтобы они помогали.
Також на сесії асамблеї обласного відділення НОКу було вручено нагороду представникам засобів масової інформації, які перемогли в спортивних номінаціях всеукраїнського конкурсу з розвитку олімпійського руху.
Да, голову осередку Федерації.